Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз, чемпіонат України. Сьогодні у нас 25 січня, субота. І сьогодні в день відбудеться матч Сокіл Київ, Дніпро Херсон. Сокіл поки що на другій сходинці, маючи одну гру в запасі, йдуть на другій сходинці слідом за Київ Кепіталс, які на першій. І поки що мають перевагу у 5 очків. 5 очків, але повторюю ще раз, Сокіл має гру в запасі. Тому, якщо ось цю гру Сокіл, гіпотетично уявляємо, виграє у Дніпра, Сокіл вже буде відставати лише на 2 очки. І боротьба за перші позиції триває. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коменти, репости – це наші найкращі друзі. Дякую вам наперед. Сокіл буде боротися за першу сходинку. Сокіл сьогодні буде перемагати. Оце головні тези напрямку у моєму варіанті прогнозу. Я прогнозую на сьогоднішній матч Сокола проти Дніпра впевнена і результативна перемога Сокола. Но не суха. Херсон заб'є. Можливо, одну, можливо, дві. Навряд чи більше. А Сокіл заб'є набагато більше, стільки, скільки потрібно для впевненої перемоги, і стільки, скільки потрібно, щоб підігнати і поправити показники, бомбардирські показники особисто бомбардирів гравців Сокіла. Отак скажемо. Тому в інтересах київського Сокола забити якомога більше, тим самим одночасно два напрямки поправить в своїй турнірній статистиці. Це, як я і сказав, особисті бомбардирські показники гравців своїх і покращити статистику забитих шайб. Тому що поки що Сокіл відстає від таких клубів, як Шторм, Кепіталс і Кременчук. Тому я вважаю, сьогодні можна брати максимально зручну фору по шайбам на Сокіл. І якщо це навіть не підійде, можна брати перемога Сокола і більш-менш зручний максимальний тотал. Отже, зараз я буду робити скріншот мого прогнозу, і ви побачите з нашого телеграм-каналу, вивчивши мої скріншоти, що я пропоную конкретно. <clears throat> Це, можливо, буде навіть два прогнози. Або перемога Сокола і тотал більше 8,5, більше 9 навіть. Або перемога Сокола з форою мінус 5 шайб. Так, ви не очулися. Саме мінус 5 шайб. Отже, не переключайтесь, хто може нажати на паузу і заглянути до нас у телеграм-канал, той може засвідчитись, що скріншоти вже чекають на вас. Тому що матч відбудеться десь о 13 годині за Києвом в Київському палаці спорту. Так що, друзі, не забувайте підписуватись і пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найкращий стимул для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Посилання, до речі, забув сказати головне. Посилання на наш телеграм-канал, де розташовані скріншоти моїх прогнозів, знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само у першому закріпленому коментарі знаходяться посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я безкоштовно більше 10 років в добрій якості дивлюсь прямі трансляції і на хокей, на український чемпіонат у тому числі. Перший закріплений коментар, ласкаво просимо. Всім добра, всім вдачі і до зустрічі, друзі!